Міністрам фінансів Євросоюзу не сподобались повчання їхнього американського колеги Тімоті Гайтнера щодо того, як боротись з борговою кризою в Європі. Економіка єврозони перебуває у значно кращому стані, ніж економіка Сполучених Штатів, натякнули американському колезі члени Екофіну.
Post at the end of the year, a deficit of
Ймовірно, до кінця року ми доведемо рівень бюджетного дефіциту до чотирьох з половиною відсотків В В П. Це в той час, як в деяких найбільших державах світу він балансує на межі десяти відсотків, а сума їхніх боргів загрозливо велика.
inferior.
Nieformalne.
Щоб збільшити бюджетні доходи, Єврокомісія збирається запровадити податок на фінансові транзакції. Таким чином банки розділять з платниками податків витрати на допомогу країнам, що на межі банкрутства.
Euh, souhaitera proposer. Donc,
За кілька тижнів Єврокомісія виступить з ініціативою оподаткування транзакцій. Його доволі легко запровадити. На моє переконання, це продуктивний захід, політично правильний та фінансово необхідний.
parce que économiquement, elle est supportable et je pense que politiquement, elle est juste.
Поки міністри вирішували, як боротися з кризою, на вулиці вийшли демонстранти протестувати проти планів європейських урядів скоротити бюджетні витрати. У мітингу, організованому профспілками, взяли участь близько тридцяти тисяч людей.